Створення унікальної торгової пропозиції УТП. Окей, уяви, ти відкрив бізнес, у тебе крутий продукт, але ніхто його не купує. Чому? Бо ти такий самий, як всі. А ринок працює просто: або ти виділяєшся, або ти невидимий. Ось що таке УТП. Це причина, чому люди мають вибрати тебе, а не сусіда, який продає те саме, але з безплатним календариком. Як створити УТП? Перше, або дешевше, або дорожче, але крутіше. Люди купують або бо дешево, або бо престижно. Якщо твій товар десь між, вітаю, він нікому не треба. Друге, або швидше, або простіше. Формула успіху: як заробити мільйон швидко, без вкладень, в піжамі. Третє, або унікально, або ні про що. Не можна продавати смачну піцу, бо смачну піцу роблять всі. Але можна продавати піцу, яка нагадує дитинство. Відчуваєш різницю? Головне правило УТП – це не у нас якісний сервіс. УТП – це щось, що чіпляє мозок і не відпускає. Напиши в коментарях свою ідею для УТП. Перевіримо, наскільки вона реально унікальна.